Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Давно не бачилися. Привіт-привіт!
Да, привіт.
Олександра, перед виборами президента в США світ наче сказився і всі конфлікти почали вилазити нагору. Складається таке враження, невеличкий спойлер, що нас готують до Третьої світової. Чому Ердоган поїхав в БРІКС? Це був візит дружби чи це було попередження?
Ну, зараз. Як на мене, БРІКС занадто сильно переоцінений, і я маю на увазі, да, з зустрічами, занадто сильно переоцінений у форматі можливостей якогось реального впливу, а не просто ми зібралися і поговорили про всяке різне, і домовилися про всяке різне, там в основному пов'язане із грошима. Він поїхав туди для, по-перше, якоїсь інформації, для збору якоїсь інформації, для розуміння якоїсь інформації, особливо те, що стосується соціальних і фінансових різних зв'язків. По-перше, він туди, давайте назвемо це так, на емоціях, можна так це назвати по рицарю кубків, і скоріше з пробивоном якоїсь ситуації чи інформації, ніж, давай так, Ердоган поїхав слухати, а не говорити. Ось так ми це назвемо. Поїхав слухати, а не говорити.
Що він собі думав? Що він приховував? Навіщо йому було слухати?
Питання того, про що, як, ну, які співпраці обговорюються, які співпраці, які взаємодії, про що саме йде мова, який є, я так розумію, вплив Китаю, які є ілюзорні заяви, які потім нікуди не ні в що не виляться, які є реальні <clears throat> інструменти під оцими самими ілюзорними заявами. Ну, тобто це збір інформації. Давай ми це так назвемо. Ну, типу, це збір інформації для розуміння того, як живе інша частина світу, яка не є країнами, які згрупувалися в так званий страшний колективний Запад. От, типу, от в такому ключі.
Угу. Коли Ердоган віддав наказ 23 жовтня на повітряну операцію проти терористів на півночі Іраку та Сирії, він боявся спортити стосунки з Путіним? Він зважував, що він робить? Адже терористи Іраку і Сирії – це друзі Кремля.
Із того, що в мене виходить, я абсолютно, ну, якби із того, що в мене випадає, Ердогану абсолютно плювати, що там з цього приводу буде думати собі Ерефія. Йому вигідна Ерефія у контексті взаємодії грошової. На все інше йому абсолютно плювати.
Угу.
Якщо в нього є загроза національній безпеці, а це була в його розумінні загроза національній безпеці, то він буде валити всіх, хто загрожує національній безпеці і хто загрожує його політичному правлінню, і ставить під загрозу його політичну фігуру. Все, а що там собі Росія? Він так, давай так, з Ердоганом стосунки у Путіна і дії Ердогана, вони плюс-мінус дуже схожі на взаємодії стосунки Ердогана і Сі. Ніколи не буде слухати, ну, ніколи не будуть слухати дані країни васала типу Ерефії. Вони Ерефію використовують як дешевий ресурс, як можливість грошей, як класне заробляння на контрабанді, як це робить Ердоган, на туристичному бізнесі, як це робить Ердоган, надаючи політичне типу біженство, да, громадянам Ерефії і відкриваючи можливість поїхати там в якісь інші країни.
Угу. Угу. Угу.
Він же не депортує їх назад до Росії. Йому вигідно, щоб вони приїжджали до нього, а далі він їх може відправити, да, куди-небудь там в іншу країну їх потерять, понімаєш?
Угу. Сплачували податки.
Ну, типу, дуже багато хто летить транзитом через з Турції, потім в які-небудь Дубаї, що дуже вигідно всяким еміратам і так далі, да, і приїжджають туди, і там робить, а їдуть туди люди, у яких є бабло, і вони інвестують потім в ті самі Дубаї і так далі, і тому подібне.
Угу.
І в ту саму Турцію інвестують. Тому це ж використання такого лежачого кента коріша, який такий єле лежить, там дригається, але ще зможна з нього щось взяти.
Скажи мені, будь ласка, ось ця ситуація, яка сталася, яким чином вона зараз програється на світовій арені? Чи сколихнеться ісламський світ черговий раз, чи чекати нам нових загострень на Близькому Сході?
По-перше, скоріше за все, це не останній теракт на території Турції. От у чому момент.
Угу.
Бо я так розумію, тут планується іще щось, або і як мінімум планувалося не в залежності від ударів Ердогану. Тобто тут є якийсь прецедент, де намагаються розкачати його турецький внутрішньополітичний стан взагалі і так далі, і тому подібне. Чи призведе це до якогось дуже серйозного такого загострення чи конфлікта? А знову дуже, дуже така дивна історія. Да, скоріше за все, реакція в загострення, яка є важкою ношею, побачить цю ситуацію і Турція, і в цілому мусульманський світ, він не є стабільним. Але щоб це переповзло саме в щось довготривале, а не отаке от, да, загострення, спад, загострення, спад, загострення, спад, в мене поки такого не випадає. Тобто в мене більше випадає на те, що ми будемо мати теракт у Турції, відповідь Турції, теракт у Турції, відповідь Турції, якісь заяви, відповідь Турції, знову теракт, якась отака от історія.
Ця ситуація як вплине на світ? Війна в Україні, теракти в Туреччині, теракти по всьому Близькому Сходу, да, в Ізраїлі нестабільна ситуація. Чи може це говорити про те, що всі перемовні процеси під вибори президента зайдуть у глухий кут і почнеться просто хаос?
Ну, по-перше, всі в принципі чекають виборів у Штатах, тому що від того залежить або оборонна позиція деяких країн, або можливість розпочати якісь активні бойові процеси десь <clears throat> іще.
Угу.
Тобто, в залежності від того, який кандидат перемагає, маємо схил або там в загострення певних конфліктів, або ж в перехід їх у стадію захисту, перемовин, якихось там комунікацій, впливів і оцієї всієї історії.
Угу.
В цілому ми маємо халепу у світі, коли ми робимо, знаєш, гучну заяву про те, що у нас є всі шанси застати, на жаль, Третю світову, це не є просто без залякування, без підґрунтя. Тому що напруження, які відбуваються і пов'язані з Ізраїлем, і пов'язані з країнами мусульманськими, і з незакінченими конфліктами, які зараз на паузі тимчасово, типу Нагорного Карабаху, а воно ще скоріше за все спливе, щупальця Ерефії, да, і наша війна, безумовно, ми без неї нікуди.
Угу.
Заворушення, які відбуваються навіть там банально в африканських країнах, хоч вона і далеко, да, певна бездія Штатів або іще якась історія, європейське напруження, і пішло-поїхало, ну, тобто я маю на увазі, ми маємо велику кількість напружених точок по світу, Північна, Південна Корея, Китай, Тайвань, воно все загострюється, переходить у паузу, знову загострюється.
Угу.
І ми дійсно маємо таке підґрунтя, в якому, якщо не робити якихось кардинальних стримуючих дій, інколи навіть агресивних, то можуть розпочатися дії уже військового характера, де комусь прийдеться впрягатися за цю сторону, а комусь за іншу.
Скажи, які є варіанти розвитку в просторі? Давай розглянемо перший варіант. Це будуть протягом певного часу локальні конфлікти, які закінчаться новими перемовинами і домовленостями.
Да, є такий варіант по королеві Пентакли одразу, тут скоріше на фінансовому якомусь поприщі, які будуть стримувати чи обмежувати інших дієвих осіб.
Другий варіант це гравці поділяться на два табори і почнуть війну за ресурси і території.
Так би хотілося би Путіну, <laughs> але так не буде.
О.
Так не буде, тому що майже всі представники БРІКСу, вони орієнтовані на зближення економічного зближення і торгівельних можливостей із країнами Заходу.
Угу.
Ну, хоч ти обісрися, всім вигідно торгувати з Європою і Америкою. І ніякої єдиної валюти, яку вони там намагаються втулити, ніякої цієї історії, там зробити це, ну, коротше, типу, неможливо. Чим більш ізольована Росія, тим більше із цього виграє Китай та Індія. Чим більше проблем у Китаю, тим більше виграє Індія. Чим більше проблем і у Індії, тим більше виграє Китай. Чим більше проблем у енергоносіях, да, від ізоляції, наприклад, тієї самої РФ, тим краще Арабським Еміратам і мусульманському світу, який торгує нафтою. Ну, типу, причому торгує там і з Європою торгує і так далі. Тому тут два табора дуже навряд чи. Це б дуже би хотілося б Путіну. Да, тут можуть бути якісь локальні такі а-ля союзи, да, ті там дві-три країнки об'єдналися, ці дві-три країнки, типу, ми будемо один одного підтримувати і так далі. Але щоб от прямо на дві половини, ну ні.
Угу. Це чудово. І давай останнє запитання. Після виборів президента Америки, ми не говоримо, хто це буде. Після виборів, що чекає до Нового року світ? Це будуть нові домовленості, нові зустрічі, чи це будуть нові військові конфлікти, чи одне не відміняє іншого?
Якщо це буде Трамп, то ми побачимо якісь гучні дії і медіазаяви і тиски, пов'язані із фінансовою стороною, якісь погрози по вежі і, можливо, навіть якісь емоційні, дурні, мабуть, рішення, я би так сказала. Тобто там, де або я тебе куплю, або я в тебе заберу гроші, ну, я грубо кажу, да? Або я влізу і гепну перше, я тільки після того буду думати. Ну, типу, тут така історія зараз. А з Харріс все одно будемо мати певне загострення, в якихось точках, будемо. Але тут плюсом, мабуть, є якась більша підтримка, як, ну, партнерств тих, кого ти вважаєш сім'єю.
Угу.
Типу, можливо, більше фінансова залученість чи якась така історія. Типу, більше намагань укріпити тих, хто є потенційно твоїм союзником. І там все одно певні напруження, вони нікуди не дінуться, не в залежності від того, Трамп чи Харріс. А от питання якихось виходу з-під контролю, ну, при Харріс їх трохи менше, ніж при Трампові, який просто може з дуру прийняти якесь рішення.
Ну що ж, ставимо три крапки в кінці розмови, але постскриптумом. Україна. Ми будемо союзниками якогось альянсу, чи ми просто будемо партнерами і мати партнерські домовленості? Чи є в нас перспектива до кінця року перейти зі статусу партнерів в офіційний статус союзників?
Поки ми скоріше у партнерстві, чи будуть якісь розмови або варіації, в яких нам щось подібне можуть запропонувати до кінця року? Так, але щоб прямо кудись вступ до кінця року – ні.
Угу. Чи є можливість до кінця року припинити активну фазу бойових дій?
Також під питанням залежить від того, хто виграє у виборах у Штатах і який тиск можуть спричиняти на РФ для того, щоб за якихось умов натиснути, щоб закінчилася саме гаряча стадія війни і ми перейшли в якусь таку напівзаморожену стадію, але чи вигідна вона нам також дуже такий сумнівний момент. Тому там ще воно у просторі є, воно висить, але воно не висить як найбільш вирогідний варіант на сьогоднішній день.
Ти, напевно, розглядала це питання. Голова Пентагону приїхав до Києва і він сповістив про те, що Україні виділять 400 мільйонів гривень, ой, гривень доларів, і це велике щастя підтримати нас у таку важку хвилину на вже четвертому році повномасштабного вторгнення, так? Але Якщо приїхали з Пентагону офіційно, з грошима, чи говорить це про те, що нас і надалі, що загальна політика Вашингтону підтримувати Україну у війні?
Не зовсім. Навіть при Трампові ми будемо отримувати якусь допомогу, але питання у кількості цієї допомоги.
Що вигідно Америці, мир в Україні чи війна з Росією на території України?
Ну, їм більш вигідніше, щоб це закінчилося завтра. І більше ніхто ні про що не трендів. Все.
Ну що ж, будемо сподіватися, що перемога України, вона буде вже скоро. І поки всі ці великі пани ділять між собою світ і думають, як хто переможе на виборах, давайте ми з вами підтримаємо наших військових. Ви бачите, що Сейраш регулярно робить збори на своїй сторінці. Ставте вподобайку, донатьте наших захисниць і захисників. Підтримуйте, будь ласка, наших військових, а ми вам дякуємо. До нових зустрічей. І не забувайте, є традиція натискати дзвіночок і підписуватися.